Їх навіть ніхто не забирає, типу. Так само, як слухали їхні перефати. Та їм, типу, по, по, бараб... по барабану на своїх людей. Да. Тут же, кстати, є. Ми там, де живемо, біля нас прилітають, навіть осколки долітають.
А, ось вам бах. Що підари роблять, сука, гандони.
Вдень не лізуть, особливо в ніч. Приходить, настає ніч, там просто така місцевість, така о, гориста і яри сильно ви- високі. Ну, типу, може бути до мес- до десяти метрів перепаду такого. І вони тими ярами пробують щ- щось, щось зробити. Бувало, що вони там підходили на до- на десять метрів, ну, але їх нічого не вийшло. М, Вони оставалися двохсотими, були що трьохсоті, ну, там залишалися. Я не знаю, це зек, ну, по зеку ви зразу видно, вони відрізняються взагалі від, від, ну, від звичайної людини. Десь до десяти людей це можна спокійно, геть. А от останні рази нас так було там щось щось більше за, за п'ятнадцять, ну, типу, це за сутки. Цієї ночі йшли тією самою дорогою, їхні там двохсоті залишились. На другий день може бути те саме, вони теж можуть йти тією самою дорогою.
Коротше, вийшли по гриби. По гриби вийшли. І тут лежить на. О. Да, ніж.
За рік часу ми дуже багато чого побачили, чого навчились, і це нормально. І зараз я можу впевнено говорити, що перемога буде нашою, оскільки ще залишилось трохи. Зараз йде перелом війни, по суті, а вона за нами. Ну, ще трохи, і буде перемога.